Вітаю всіх. Будемо починати. Сьогодні у нас понеділок, друге грудня. До речі, вітаю всіх з початком зими. І давайте ми сьогодні, ну, як звичайно, ми це робимо по фундаменту, попрацюємо, потім подивимося, що у нас цікавого є по графіках. Фундамент на тижні дуже насичений, давайте розбиратись. Ну, із тих подій, які сьогодні ще будуть виходити, це індекс ділової активності у виробничому секторі у Єврозоні. Звертайте увагу, новини можуть качати євро. Індекс ділової активності пі ем ай у виробничій активності у Британії також можуть прокачувати. Далі рівень безробіття по Британії, по Європі сьогодні. Бачимо, показники не змінюються. Ну, стосовно безробіття, на цьому тижні також буде виходити безробіття і по Штатах. Так от, ну, якщо говорити про Штати, то я думаю, у, у Є Ц Б така ж сама ситуація, і вони так само, в принципі, і спостерігають за безробіттям. Тобто на сьогоднішній день ринок праці, він, ну, якщо брати по Ф Р С, він для Ф Р С головний. Якщо ринок праці погіршується, то Ф Р С вимушена далі ставки знижувати. Я думаю, повторюю, що така сама історія і по других країнах. Ну, в нашому випадку це Є Ц Б. Тому обов'язково сьогодні о дванадцятій рівень безробіття по Європі, і бачимо, потім виступає Крістін Лагард, голова Є Ц Б. Дуже уважно, на євро сьогодні може бути волатильна. Далі Штати публікують свою статистику, також ділова активність у виробничому секторі, ну і потім виробничий індекс Інституту управління поставками. Ну, бачите, показник ну, помічений як найважливіший, тобто тут, можливо, також на ринку може бути волатильність по американському долару. Звертайте увагу, ми зазвичай привикли, що в понеділок, в принципі, лайтовий день, да, на фундамент, а сьогодні, навпаки, бачимо, що фундаменту важливого вистачає по сьогоднішній сесії. Далі, завтра по Австралії сальдо платіжного балансу, потім Швейцарія індекс споживчих цін, тобто інфляцію свою публікує, бачимо також, тут цифри зростають. І е, Штати дають рівень вакансій і поточності робочої сили. Ну, це стосовно вже ринку праці, тобто прогрів перед публікацією офіційних даних по ринку праці. Ну, також, да, тут може бути волатильно, тому що, повторюсь, на це Ф Р С звертає увагу на ринок праці. А далі середа, В В П по Австралії, поки що без прогнозів. Ну, самі розумієте, зростаємо, це зміцнює економіку, падаємо, значить економіка також погіршується. Ну, на це, це в свою чергу потім впливає на валюту. Якщо зростає економіка, зростає валюта, якщо падає економіка, падає валюта.
Китай дає свої новини, в Німеччина індекс ділової активності, Єврозона в цілому індекс ділової активності в секторі послуг, також звертайте увагу. Далі об одинадцятій виступає Ендрю Белі, голова Банку Англії. На фунті може бути волатильно, індекс P M I в секторі послуг також по Англії. Потім бачимо індекс цін виробників по єврозоні, річний показник. Знову з прогрів по ринку праці, зміна кількості зайнятих від A D P у Сполучених Штатах, і о пів на четверту виступає Крістін Лагард. Далі знову потім виступає ще о пів на шосту Крістін Лагард, а ще ввечері виступає Джером Павел. Як ми бачимо, виступів банкірів на тижні доволі достатньо. Давайте подивимось по Павелу. Він виступає по даті четверте грудня. Давайте подивимося, що у нас по розкладу є тут по грудню. <clears throat> Ось тут виступ Павела, да? Модерируемое обсуждение на саммите Дилбук, Нью-Йорк, штат Нью-Йорк. Ну, понятно. Тобто, в цілому, він як модератор, да, тут може виступати. Ну, можливо, щось там цікаве буде задано. Тут також є пряме посилання на його, ну, на прямий ефір, на стрім, да, якщо цікаво, потім, ну, хоча я можу дати вам зараз. Я вже, по-моєму, давав посилання. Я вам зараз в чат кидаю, а ви в чаті його можете собі забирати. Це посилання, і там це на сайт, де розклад Ф Р С, коли виступають ці банкіри всі, мається на увазі американські. І якщо цікаво, тут уже є посилання на пряму мову, яка буде в середу по виступу Павла. Далі, в четвер у нас починається з Австралії сальдо торгового балансу, потім Німеччина дає виробничі закази. Ну, це таке, оскільки, оскільки нас цікавить саме Європа, да? Роздрібні, роздрібні продажі. Ось тут також десь може трусити євро. Може не сильно, ну, незначно, але в цілому може. Е, сальдо торгового балансу по, по Канаді е, і <clears throat> Jobless Claims по Штатах. Це якраз таки кількість заяв на, за посібником по безробіттю. Також на це долар реагує. Ну і п'ятниця. Головний день для ринків, тому що публікується ринок праці по штатам. Бачимо, на європейській сесії новини незначні буде В В П даватись по Європі, а потім починається синхронно і Канада, і Штати рівень праці. Бачимо безробіття по Канаді, пейроли по Штатах, ну і сам по собі ринок праці по Штатах. Поки що без якихось прогнозів. Давайте поглянемо ось тут, на цьому сайті.
Можливо, тут якісь прогнози вже є. Ну, бачимо, дійсно є прогноз чотири і один, без змін залишається ринок праці. Тобто такий, да, ну, бачимо ми навіть вже два місяці поспіль. Да, у нас було у е, вересні чотири і один, у жовтні чотири і один, ну і е, в листопаді також очікується, принаймні поки що чекаю, чи буде чотири і один. Тобто без змін ринок праці зупинився і вже буде на протязі кварталу, да, три місяці буде зупинка. М, Говорити, що це є е, якийсь, ну, можливо, якийсь позитив. Принаймні ми не зростаємо, да? Тобто ринок праці не зростає. Якщо б він зростав би, то він, то це б змушувало Ф Р С піднімати, е, ну, не піднімати, перепрошую, не піднімати, а знижувати ставки. Тобто, якщо ринок праці зростає, то це є негатив, і Ф Р С має прогрівати чимось е, на свою економіку. А як це зробити? Це знизити ставки для того, щоб е, економіка перезапускалась і створювалися нові робочі місця. Якщо ми зупинились тут, ну, цифра доволі висока, да, чотири і один відсоток. Якщо ми подивимось історично, хоча б там за років п'ять, да, то в принципі ось тут три і шість відсотка, тобто близько до чотирьох відсотків, три і п'ять, чотири відсотки десь тут, в принципі, було нормально. А якщо дивитись за десятирічну історію, ну, не враховуючи пандемію COVID, да, то знову ж таки найкращі показники були ось тут. Це період дев'ятнадцятого року, також було три і шість відсотків. Максимально, ну, нижня границя, ну, тут там було далеко вже, більш ніж сімдесят років тому. Ну, в принципі, да, три і шість – це така більш-менш нормальна, мінімальна границя, де у нас був ринок праці по Сполучених Штатах. Зараз чотири і один, в принципі, вже десь близько до е, кінцевої мети, але е, доволі високий. А, тому, е, якщо ринок праці зростатиме, да, тобто ми отримаємо цифру, наприклад, більше ніж чотири і один в п'ятницю, то це є е, ну, для ринку, для, для економіки негативно, для долара це може бути як позитивний сигнал, тому що, ну, мається на увазі, чому позитивний сигнал? А, долар на падіння. А, чому? Тому що Ф Р С буде вимушена далі знижувати ставки, а зниження по ставці, якщо я не помиляюсь, то ми отримаємо з вами на наступному тижні. Да? Давайте подивимось. Засідання вісімнадцятого грудня, а це в нас а, через два тижні, вісімнадцятого грудня. Ну, окей. А, тому далі Ф Р С може свою ставку знижувати. Принаймні, якщо брати сьогодні, тут щось сайт не працює в нас, не хоче оновлюватись, не хоче завантажуватись. Ну, якщо брати по цифрах, поки що прогнозів немає. Да? Тут ми бачимо останні чотири сімдесят п'ять, ставка Ф Р С. Ну, останні прогнози, тут просто не показано зараз, не, не, не працює сайт. Останні прогнози, вони показували, що Ф Р С може знижувати ще далі ставку. Там цифри плюс-мінус десь вони, ну, близько середини, і на за ті, хто за ставку за зниження, за ті, хто за ставку без змін, але більшість була за те, щоб ставку все-таки знижили. Ну, я думаю, до цього ми ще з вами повернемось.
Так от, повертаємось сюди. Значить, по Ф Р С дуже важливо в п'ятницю ринок праці, ось цей показник, він може прокачати ринки. І якщо раптом ринок праці зростає, це є для долара падіння, тобто позитив, я там ну, так говорив, да, позитив, позитив для ринків, тобто ринки можуть зростати на проти американського долара, долар піде в падіння, як, ну, як реакцію може дати вниз. А якщо цифра, наприклад, без змін, то, можливо, навіть і реакції і не буде, тобто буде чотири і один, тобто отримали те, що хотіли. Якщо цифра, наприклад, зменшиться, там чотири відсотки, да, ніж чекали чотири і один, тоді, ну, можливо, десь долар і підросте, тому що, в принципі, Ф Р С, ну, не те, щоб зробить паузу, навряд чи вона зробить паузу на цьому засіданні, яке буде в грудні, ставку, скоріш за все, знизять, але це певні ознаки того, що Ф Р С може в майбутньому робити паузу, тому що в цілому, якщо ринок праці пом'якшується, то і немає сенсу ставку ще знижувати. І пам'ятаєте, і ми ж з вами про це вже говорили, що ставки високими будуть. Тобто ми не будемо вже жити в ті часи, коли ставки були по нуль двадцять п'ять, нуль відсотків, нуль двадцять п'ять, там, до одного. Вони будуть високі. І це, в принципі, зрозуміло, тому що якщо економіка розвивається, то смисл її знижувати. А, а в цілому ми бачимо, як фондовий ринок зростає. Далі йдемо. Ну, звітів сі еф ті сі сьогодні немає. Ми про це в п'ятницю говорили. Да? Бачите, тут е, з зірочкою на друге грудня. Чому? Тому що були свята. А свята були, мається на увазі минулого тижня, це в четвер День подяки, п'ятниця скорочено. Тобто, ну, грубо кажучи, два дні в Америці ринки не працювали. І тому е, звіт переноситься. Тому тут немає, в принципі, чого дивитись. Ідемо по графіках, подивимося, що у нас є по техніці. Євро. Пам'ятаємо, на тижні, а, до речі, ось тут на каналі також я зранку публікував розклад по подіям, да, які очікуються. Так от ось тут багато, ви бачите, виступів банкірів. Там Є Ц Б, ну, голова Є Ц Б виступатиме Лагард, потім завтра ось тут також виступають, потім в середу виступають, в четвер виступають і так далі, і так далі. Тобто спостерігайте за цими новинами, тому що вони можуть десь на ринки впливати, ну, кожен по своїй валюті, по-своєму. Також ще на що хочу одразу, да, поки ми на каналі. Ми з вами говорили десь тижні, напевно, два тому, ну, в записах там це також було в оглядах, ми говорили про сезон альткоїнів. Так от, тоді, коли ми дивились з вами, ще не було офіційного сезону альткоїнів, зараз він дійсно офіційно вже є. Ось тут ми бачимо, да, графік піднявся вгору, і ось на цьому графіку також видно, що За останні дев'яносто днів, якщо сімдесят п'ять із відсотків, ну, альткоїнів мається на увазі, з сто п'ятдесяти перевищують по дохідності біткоін, то це сезон альткоїнів. Ну і коли ми дивились минулого разу, біткоін був десь тут, займав цю позицію. Зараз ми бачимо ось він, тобто ось тут більшість альткоїнів вже перевищують біткоін. Тобто це є сезон альткоїнів. Що означає сезон, сезон альткоїнів? Це означає, що при домінації біткоїна альткоїни видають більшу дохідність за коротший термін. Тобто, до чого це все ведеться? Якщо вам цікава криптовалюта, можливо, ви торгуєте криптою, так от, альти в цей період можуть давати більшу доходність, ніж біткоін. От вам для розуміння. Також закриваємо, щоб нам не заважало. Далі, що тут цікаво ще по новинах. Ну, ось така новина цікава, да, що керуючі вже екстремально в лонг у фьючерсах на акції США. Як ми бачимо, всі роблять ставку на те, що фондовий ринок США далі буде зростати. Ну, зараз ми також на графіки подивимось. Ну, поїхали. Значить, по євро у нас в межах зони зараз іде падіння, без змін. Якщо ми виходимо вгору, давайте ми... То, ну, я думаю, що ось ці два варіанти, ось, ось, ось так, ми можемо перенести на поточний тиждень. Щось подібне можемо з вами побачити. А, глобально все, знову ж таки, без змін, тобто корекція якась можлива, да, глобально це все вниз дивиться, тобто на один нуль три, а, ну, а там і паритет, і то, те, що нам вже писали, навіть, можливо, паритет до кінця цього року станеться. Ну, побачимо, тим більше, що Лагард виступатиме двічі на тиждень. А, це стосовно євро, тобто основний сценарій вниз, не без корекції, якщо закріплюємось над зоною, то корекція, можливо, прийде десь до цих червоних рівней, а далі все ж таки більше вниз. Далі по британському фунту. Ось перед нами фунт. Фунт зробив ось цю корекцію вгору, значить, давайте, ну, в принципі, хай залишається для історії, а ми беремо з вами нову стрілочку і робимо ось таким чином. В рамках цього тижня можливий такий сценарій. Дуже уважно до фундаменту, ми знаємо, буде виступати і Ендрю Бейлі, голова Банку Англії, буде виступати і Павел, будуть новини по безробіттю в Штатах, тобто це все може вносити свої певні корективи у всі наші прогнози, тому що фундамент, самі розумієте, на нього ринок реагує без якихось зон, тобто будуть пролітати все на світі, якщо буде сильна реакція. Технічно може бути ось таким чином: від зони вниз сюди, потім, можливо, ну, знову ж таки, не виключаємо корекцію. Якщо закріплюємось, заходимо в зону, тоді пробиваємось і падаємо ще нижче. Тобто, знову ж таки, основний сценарій, я думаю, вниз проти американського долара. Чи можливе вибивання вгору ось тут? Також можливе. Тоді, ну, навряд чи одразу будемо рухатися аж сюди, а ось сюди цілком можливо, як було ось тут.
Останнього разу, там ми тут пролітали, перед цим двічі зупинялись на рівні і потім пробивали, падали. Тобто з першого разу, якщо буде якесь зростання по фунту, з першого разу навряд чи будемо пробивати. Тобто ми можемо зупинитися, потім піти вниз корекцію. Тому також е, до цього уважно ставтесь. Долар проти японської, японської єни. Ми з вами говорили про те, що ну, японці очікують, що очікується, що в Японії будуть піднімати ставку. І про це ми з вами вже неодноразово говорили. Тоді залишаємо ось цей сценарій. Ну, я думаю, до нього ми ближче, да, все ж таки, ніж до зростання, тому що ми вже звідси впали і ближче до цього сценарію. Тобто, в цілому, якщо будемо вибиватись і закріплюватись, я думаю, що десь приблизно сто сорок вісім ми з вами побачимо. Це є зона, да, від якої можемо або вгору рухатися, або далі вниз. Ну, тобто сюди ми можемо, думаю, збігати. По Австралії. Австралія продовжує перебувати під тиском. В цілому бачимо, вже, да, у нас проявляється ось такий флет, де ми бігаємо. Да, у нас є підтримка, є супротив, і от ми так бігаємо в межах цього діапазону. Це все виглядає як корекція. Тобто у нас є ось таке падіння, <clears throat> ну, з корекціями, да, тут була корекція падіння, тут корекція падіння і так далі. А, тому ця горизонтальна корекція також виглядає більше за падіння, тобто пробивати будуть вниз. Ну, знову ж таки, не без допомоги фундамента, враховуйте це. Ось ці два сценарії залишаються. Ну, цей сценарій у нас вже давно, ми його просто переносимо, да, звідси ми його просто рухаємо, тому що бачимо, ми застряли. Ось цей сценарій, він залишається в силі. Якщо раптом якась корекція вгору продовжиться, виход з каналу вгору, тоді можемо пройти до цієї зони. По ен зет де, новозеландський долар, також в межах зони рухається. Ну, давайте так, да, це все вже відпрацьовано, тоді беремо повторення сценарію. Ось сюди, знову сюди до, до червоного рівня. Чому? От вам останній приклад. Да? До червоного рівня, потім від нього бамс, бігали вгору. Варіанти зі зростанням знову таки не виключаємо, тому що розуміємо, що фундамент і виступи банкірів, і потім ринок праці, і все це може давати свою реакцію. Ось так. А, ну, і враховуючи останній тренд, да, тобто більше все ж таки за падіння, ніж за зростання. Ну і знову очікуємо на фундамент. Далі, по канадському долару, тут ми перебуваємо все ще в зоні, тому варіанти без, без змін. Або ось тут вгору, або ось тут падіння. Нафта торгується, ну, в межах ось цього сценарію вниз у нас іде. Я думаю, що ми все ж таки доб'ємо цей сценарій. До речі, на тижні і будуть виступи, ну, засідання ОПЕК. Ми з вами на каналі також я публікував новину про ОПЕК. Ми з вами говорили про те, що ОПЕКівці, давайте останнє пригадаємо, що там на словах, а там було написано, да?
ОПЕК. Це на сьогодні ось тут. Це було двадцять сьомого листопада. Ключові країни ОПЕК розпочали дискусії про можливе чергове відстрочення збільшення видобутку нафти. Заплановано на січень, можливо, на скільки, на кілька місяців. А, ну, з чим це пов'язано? Да? <clears throat> Ізраїль затвердив угоду про припинення вогню в Лівані. Президент США Байден оголосив про досягнення угоди про, ну, тобто геополітично, да? Зараз, по суті, да, попит на ринку, він може бути невеликим, тому що ми бачимо, що, ну, як варіант, реалізація сценарію з, з боку Трампа про торгові війни, да, він може призвести до того, що а, попит може бути або невеликий, тому що економіки будуть страждати від цього. А, також ми маємо ще варіант геополітичний, тобто якщо Ізраїль дійсно, сьогодні, до речі, я вранці прочитав новину, що Ізраїль а, декілька разів, там навіть декілька десятків разів порушив ось ці домовленості про припинення вогню і так далі. Ну, самі розуміємо, да, домовленості домовленостями, а десь там хтось когось стрільнув, і це все рахується. Так от, якщо дійсно, ну, хоча за фактом зупинили, да, тобто є певне перемир'я, це, це зниження геополітичного навантаження. І тому в цьому випадку дійсно ОПЕК може перенести можливі варіанти про або нарощення видобування, або скорочення. І все буде так, як є по минулих домовленостях. Тому по нафті залишається все у нас без змін. Ось тут внизу. Це та ціна, де Штати закуповують нафту свої резерви. Ось тут вгорі ми обмежені трендами або зоною супротиву. Тому в майбутньому не виключно, що ми будемо звужуватись просто в такому діапазоні. Ось так. Без якихось нових потрясінь, тобто якийсь флет може формуватися. А з прицілом подальшому падінню, можливо, навіть і нижче. Ось така картинка може бути по нафті. По газу пішла у нас корекція, про яку ми з вами говорили. Да, ми навіть її ось тут так малювали. До червоного рівня цілком можемо збігати до позначки три долари. Ну, а потім, я думаю, що все ж таки будемо зростати, як ми з вами малювали минулого тижня. Тобто, ну, в нашому випадку, да, якщо щось купувати, то можливо по позначці три долари або при виході з каналу вгору. Ось за цим сценарієм. Це, якщо цікаво, десь щось купити. Опускаємо ще нижче, безумовно, ціна ще більш приваблива для купівлі. По золоту. Бачимо, золото так ніби перебуває під тиском. Тут в цілому у нас є ось такий імпульс вниз, у нас пішла корекція. Ця корекція ще може продовжуватись якось ось так. Ми бачимо, що поки що перебуває в цілому під тиском.
Тому, ну, де варіанти для купівлі? Ось тут перший варіант, ось тут другий варіант, або при виході ось тут третій варіант. Глобально залишається все на зростання. І, до речі, також хочу звернути вашу увагу, є такий альтернативний сценарій. Що у нас з графіком? Чомусь графік не підтягується, картинка. До речі, у мене через вісім хвилин, ну, тобто в одинадцятій очікується, що вимкне світло. Якщо я раптом зникну, значить в мене світло все ж таки пропало. Щоб просто знали. Ну, я думаю, ми встигаємо. У нас зараз, зараз залишилось золото, там ми переходимо до крипти і до фондового ринку. Так от, по золоту просто хочу думку завершити. Давайте навіть візьмемо чистий графік. Да? Тут у нас куча крапель. Ми візьмемо якийсь чистий, це на що? Оанда. Ну, давайте на ось тут подивимось. Так, зараз ми це зайве заберемо. Так от, по золоту о, подейкують, що пішла реалізація сценарію, о, ну, можливо, ось цієї фігури, подвійна вершина. Кому як, да? Десь, дехто, я навіть зустрічав, навіть і голову з плечима будують. Ну, більше тут схоже на, голову, на, на подвійну вершину. Як би там не було, голова з плечима або подвійна вершина, реалізація в неї одна. А це е, найбільша вершина, ось така, да, у нас, якщо брати її висоту. Якщо ми рахуємо і е, погоджуємося з цим сценарієм, що у нас є пробиття і у нас буде реалізація, тоді, е, значить, в такому моделюванні золото, е, ну, якщо ми не ламаємо, не зламуємо фігуру, тоді золото не повинно підніматись вище за ось цю вершину, це є історичний максимум, да? А все ж таки, якщо ми піднімаємось і не зламуємо, да, це дуже важливо, не зламуємо цей максимум, тобто ми його не, не робимо перехай, а потім падаємо вниз, тоді е, потенціал може бути на корекцію аж на дві, ну там скільки, дві тисячі чотириста плюс-мінус. Ну, дві, можливо, дві, ну, дві тисячі п'ятсот це, це ось тут, ні, все ж таки більше до дві тисячі чотириста. Тобто глобально е, вже йдуть певні, е, ну там деякі аналітики аналізують і прогнозують а, зниження в рамках корекції. Це не зміна тренду, дуже уважно, да, це корекція. Тренд основний у нас ось зберігається зростаючий. Тобто тренд у нас йде на зростання, але ось така корекція цілком в неї даже вірять, що потім з новими силами це як варіант на декілька років. Тобто це, ну, падіння серйозне і навіть сценарій на, можливо, на двадцять п'ятий рік, на двадцять шостий. Тобто глобально це все йде на зростання, але не без можливої корекції. Тому ось така вам думка вже на ринках існує, тобто про можливу корекцію вниз. А далі ми такі корекції вже з вами спостерігали неодноразово. Наприклад, ось тут, да, щось подібне, якщо брати по амплітуді, ну тут навіть менше.
Тут навіть було більше, да, ось. Проходили ще більше аж сюди. Тобто, а по часу, да, по таймінгу, це було в період, зараз, це було в період четвертого травня двадцять третього року, завершення жовтня, жовтень, двадцять, ну, тобто четверте травня, четверте жовтня двадцять третього року. Ось вам декілька місяців падіння, потім і далі вгору. Тому, як варіант, така корекція можлива. Повертаючись до нашого з вами графіку, давайте, ладно, це потім я повидаляю зайве. Повертаючись до нашого графіку, а ми з вами тут золото дивимось, да, на ось цьому графіку малюємо. Те, про що я кажу, можливо, тобто ось ці варіанти для купівлі, да, можливо, десь тут дивитись, тому що, ну, раптом будемо падати ще нижче, і про що я вам постійно казав також, обов'язково об'єми. Починайте з мінімальних, тому що дійсно, ну, тобто мінімум взяли і там чекаємо, щоб в разі падіння ще нижче не було у вас великих просадок, тому що якщо буде дійсно реалізація цієї фігури, то ми можемо ще технічно падати вниз. А далі, що далі просто фундамент ляже один на одного, все співпаде і бамс, і ми отримаємо реалізацію. Тому з цим також дуже уважно. По біткоїну <clears throat> бачимо, пішла невеличка корекція. Ну, тобто ми максимум зробили і від нього зараз будемо плясати. У нас перший ретест ось цієї зони відбувся. В цілому можна говорити, що ми тут зростаємо, тому як варіант ще раз сюди заходимо, і тут можливо ще раз набір, можливий ще раз набір купівлі. Дуже з цим уважно. По S and P п'ятсот у нас є новий абсолютний максимум і рухаємось. Все без змін, шість тисяч двісті, як ми з вами говорили, а далі будемо дивитись, можливо, на шість тисяч шістсот, ну, побачимо. Тобто шість тисяч двісті там корекція можлива, тобто все для нас зростає. Ось, в принципі, все, що хотів з вами сьогодні обговорити. Якщо питання є, будь ласка, задавайте. Якщо питань немає, мінуси в чат і будемо завершувати наш ефір. <clears throat> Так, бачу мінус. Бачу ще мінус. Добре, бачу мінуси пішло. Окей. Тоді завершуємо. Я бажаю всім гарного настрою, всім профітів, бережіть себе і до зустрічі в середу на фондовому ринку. Всім пока. І, до речі, сьогодні планую зробити оновлення по портфелю, тому в середу, якщо дійсно будуть якісь, поки що не обіцяю, якщо будуть цікаві акції для додатку, ну, для додавання в портфель, то в середу якраз з вами їх обговоримо. Все, всім дякую за увагу, всім до зустрічі в середу. Всім пока.